Вітаю вас, друзі! Нові американські санкції проти так званої Росії. Мені досі не віриться, що Трамп їх запровадив. Дуже не сподобалися росіянам і особисто Владіміру Путіну, який тут же почав казати про унітази.
То, что отменили приобретение наших унитазов, это им дорого обойдется, они им, в общем-то, мне кажется, были бы нужны.
Владімір Путін учора виступав і намагався вдавати, що усе йде за планом, усе так, як він і передбачив, нічого нового немає у цьому.
Ничего нового здесь нет. Да, они для нас носят серьезный, конечно, характер, это понятно, и будут иметь определенные последствия.
Проте росіяни усе одно не погодяться із вимогами американського президента. Росіяни не зупинять російсько-українську війну добровільно. Росіянам дуже хочеться і далі бити по українських дитячих садочках, тому вони будуть продовжувати атакувати Україну.
И ни один уважающий себя народ никогда ничего не, не решает под давлением.
Ну а якісь там санкції, вони трохи завдадуть шкоди російській економіці, але не суттєвої, усе буде добре, і взагалі з російською енергетикою проблем немає жодних.
Что мы чувствуем себя уверенно, устойчиво. Тем не менее, наша энергетика чувствует себя достаточно уверенно.
Ну, ми не американці, і наші санкції набагато дієвіші. Вони будуть і далі стосуватися російських нафтопереробних заводів, і ми далі будемо бити у відповідь по інших об'єктах російської енергоінфраструктури, але зараз усе одно найважливіше – це фронт, і фронту потрібна наша із вами допомога.
Фронт тримається завдяки вашій підтримці. Слава Україні!
Я дуже прошу про ваші дві гривні на Русоріз. Вони насправді потрібні не скільки військовим, а скільки нам із вами. Тому долучайтеся обов'язково до збору. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. І якщо із якогось дива ви досі не підписані на мій канал, то підписуйтеся негайно. Я пам'ятаю, якось Соловйов дуже хвалив Трампа і казав, що він мало не російський слон.
На самом деле то, что делает Трамп, очень нам на руку.
До американського президента з нашого боку і справді було чимало питань, і будуть іще, повірте, він іще нас із вами не раз розчарує, але дивитися, яка істерика зараз у російських пропагандистів, приємно. У того самого Соловйова буквально відібрало мову.
Вот и все.
Зрештою, ті самі російські пропагандисти, які роками розповідають, як НАТО вже воює проти так званої Росії, як Україна напала на так звану Росію, тільки сьогодні зрозуміли, що йде війна.
Идет война. Война.
Нам объявили войну.
Это фактически объявление войны.
Но якщо це війна, якщо Трамп оголосив війну так званій Російській Федерації, то треба відповідати.
Как мы будем на это отвечать?
Тимчасово живий російський пропагандист Соловйов вирішив відповідати дуже логічно. Раз Америка оголосила війну Росії, то треба атакувати Францію і Велику Британію.
Это значит, что должен быть нанесен удар по стране НАТО, по Франции, должен быть нанесен удар по территории Британии.
Та ви не забувайте, друзі, те, що сказав Соловйов, те, що він закликав до нападу на країни НАТО, це усе вигадка, це фейк, цього не було. Так звана Росія не агресивна, нікому не погрожує, не хоче ні на кого нападати.
Что Россия собирается нападать на НАТО. Ну, в это поверить невозможно.
Розбомбивши своїм язиком Велику Британію та Францію, Соловйов перейшов до питань внутрішніх, зокрема щодо стану російської економіки. Він не розуміє, як це так. Владімір Путін наказав економіці рости, а вона падає.
Вот чтобы это было больше, надо, чтобы экономика росла, а не планово падала.
Російська економіка падає і не слухається Владіміра Путіна, тому що у центральному банку так званої Росії працюють одні вороги, які є агентами іноземних спецслужб. Не війна проти України знищує російську економіку, а це якісь кляті вороги, не переплутайте.
Вы чего творите? Вы положили на бок угольную промышленность, кладете металлургов. Вы чего творите? Вы вообще в интересах кого работаете?
Ну, я маю зізнатися, вони працюють на мене. Я президент Русорізу і доручив Набіуліній завалити російську економіку.
Сделать президентом другого нацика, Стерненко, бывшего главаря Одесского правого сектора.
И бывшего главаря одесского правого сектора, правосека, нациста Стерненко.
Але повернімося до стендапу Владіміра Путіна. Він переконує росіян, що нічого такого критично страшного у зв'язку із новими санкціями не сталося, що так звана Росія їх переживе і взагалі, Дональде, задумайся, тобі не вигідно.
Это приведет э, к резкому увеличению стоимости на нефть и нефтепродукты, в том числе на э, автомобильных заправках. И США не исключение. А если учитывать, э, учитывать внутриполитический календарь в тех же Штатах, то понятно, насколько чувствительны будут некоторые процессы в этой связи.
Американський президент вже відреагував на виступ Владіміра Путіна, йому передали його слова, і він сказав, ну нічого, подивимося за півроку, який буде ефект від оцих санкцій.
Він сказав, що це не вплине на російську економіку серйозним чином. Чи помиляється?
Добре, я радий. Я радий, що він так вважає. Це добре. Я повідомлю вам про це через шість місяців. Гаразд? Побачимо. Побачимо, як все складеться.
Але ключове питання у цій історії – це не ефект від санкцій, які запровадив Трамп проти так званої Російської Федерації. Ключове – це те, що Трамп оці санкції взагалі запровадив. Це свідчить про зміну підходів американського президента у зовнішній політиці, зокрема щодо так званої Російської Федерації. Для Владіміра Путіна це особиста велика поразка, тому що він намагався усіма силами втримати Трампа від будь-яких кроків на допомогу Україні.
А тепер і санкції запровадили, і хто зна, може, завтра будуть ракети.
Но если э, таким оружием будут наноситься удары по российской территории, ответ будет очень серьезным, если не сказать ошеломляющим. Пусть они об этом подумают.
Ну, я особисто не дуже розраховую на те, що Сполучені Штати Америки нам передадуть томагавки. Може статися, звісно, усе, що завгодно, але було би краще нам надати інші крилаті ракети. І от коли ми почнемо масованіше застосовувати західні ракети для ударів у глиб так званої Росії, то знову нічого не станеться. Як нічого не сталося після удару по Білгороду ракетами із системи «Хаймарс».
По теплоэлектростанции города Белгорода.
Ding, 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 бам, пшин, пум.
Я маю повторити, ескалація, якої так бояться на Заході, буде відбуватися якраз тоді, коли Україна не буде отримувати нове, зокрема далекобійне озброєння. А от коли Україна його почне отримувати і масово застосовувати, то це навпаки сприятиме деескалації, тому що тільки мову сили росіяни розуміють.
Мы оказались в крайне опасном положении. Да, сейчас вот, что перелом.
Давайте я одразу відповім на питання, що буде далі. Так звана Російська Федерація буде й далі продовжувати російсько-українську війну, поки не захлинеться кров'ю. Владімір Путін буде намагатися усе ж таки зберегти бодай якісь відносини із Трампом, аби його переконати більше не допомагати Україні.
Диалог всегда лучше, чем какая-то конфронтация, чем какие-то споры или тем более война.
Можливо, у якісь моменти Трамп буде йому вірити, може, вони іще раз або два рази зустрінуться, будуть іще зідзвонюватися, але це не призведе до жодного практичного результату, тому удари у глиб так званої Росії будуть відбуватися, і в тому числі із допомогою західного озброєння.
Зеленский долбит по эн пэ зэ, а Дональд Трамп ввел антироссийские санкции в отношении двух главных нефтяных гигантов нашей страны.
У той самий час росіяни будуть нарощувати терористичні атаки проти цивільного населення, щоби зламати наш моральний дух, але їм цього не вдасться, і росіяни будуть наступати на фронті. І щоби зупиняти їх, щоб вони там захлиналися кров'ю, наші воїни мають отримати більше допомоги, а за минулу добу завдяки вам вони отримали іще двісті десять нових еф пі ві.
Бажаю здоров'я! Ми, пілоти підрозділу Prime, хочемо висловити свою подяку спільноті Стерненка за чергову партію прекрасних дронів Русоріз десять. Завдяки вам ми будемо більше і якісніше виконувати свою роботу. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Велика подяка благодійному фонду Сергія Стерненка за передані дрони «Стіни» для оборони українського неба. Слава Україні!
Слава Україні! Від імені підрозділу безпілотних систем військової частини тридцять тридцять дев'ять дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони. Разом до перемоги!
Бажаю здоров'я! Від імені батальйону «Сігнум» висловлюємо слова вдячності спільноті Стерненко та пану Сергію за надану допомогу в кількості тридцяти оптоволоконних дронів.
Фронт тримається завдяки вашій підтримці. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Зараз ми маємо дуже багато незакритих запитів із фронту, і треба усім допомогти. Треба закупити і оптоволоконні дрони, і звичайні F P V, і зенітні, і перехоплювачі шахедів. Треба, щоб наші військові мали більше можливостей для захисту наших людей і для знищення російських окупантів. Чим більше росіян подохне, тим швидше порветься оцей паперовий тигр.